Привіт-привіт, друзі! На дроті я
І новоспечений водій.
і новоспечений водій, моя племінниця Аліна Вашагу. Можемо привітати Аліночку, вона отримала в Норвегії права. Навчалася англійською мовою, навчалась довго, дорого <laughs> і, слава Богу, вже здала. От маємо таку милу машинку, прекрасні види з вікна. І зараз ми вам розкажемо, що ж то за важкий процес. А він реально в Норвегії важкий. Мені здається, найлегше отримати права в Америці, все ж таки.
Цей процес у мене зайняв рік і один день. Я здала останній екзамен буквально тиждень тому і зараз тішусь тим, що можу їздити всюди. Насправді, без машини тут неможливо. На превеликий жаль, використовувати автобус і надіятись на нього – це погана справа, тому що можна нікуди не встигнути.
Між іншим, у наш Валдал автобуси у неділю тупо не їздять взагалі. Тільки єдиний автобус їде в сім вечора у напрямку Олесунда. Все. Тобто, якщо ти віруюча людина, як я, яка бажає в неділю вранці відвідувати церкву, це, це просто неможливо. Тобі потрібно мати автомобіль.
Віруючим людям потрібно мати автомобіль.
Амен!
Аліна.
<laughs> От Аліна з таким транспортом. Це вже другий транспорт. Перший вона придбала, коли вона е, вчилась їздити.
Так. Да, це...
А зараз розбагатіла тако і е, вже має запасну таку на, на вихід, да, машинку.
Да, не майте сто гривень, майте сто друзів, <laughs> називається. Ну, власне, моє навчання тут, в Норвегії, щоб отримати водійське посвідчення, це був довгий процес і дорогий процес. Для того, щоб отримати права на автоматі, достатньо всього від двадцяти п'яти тисяч крон. А щоб отримати права на механіці, то, що зробила і я, потрібно в два рази більше.
Усього-навсього.
Всього-навсього. Так, тому що дуже багато основних курсів, які коштують великі гроші. Наприклад, вождіння на слизькій дорозі – це курс цілий день. Вождіння на довгі дистанції – це теж важливий курс, і він вчить новоспеченого водія, як правильно розмірювати свою силу щодо довготривалих доріг. Ось. І ще багато таких годин, які потрібно наїжджувати для того, щоб відточити свої навики. Поки ти не навчишся їздити на автомобілі так, як ходити або дихати, тебе не пустять їздити самостійно.
Отаке.
Так.
А що по етапам? Тобто перший етап, другий, третій, скільки то коштує?
Е, Перший, е, перший етап е, це була в мене теорія. Я щомісяця купляла доступ е, на англійській мові для того, щоб вивчити теорію. Теорія мені давалася тяжко, відносно, але з другої спроби я здала екзамен по теорії, і це зайняло у мене три місяці. Три місяці. Далі е, можна паралельно їздити з кимось із друзями, наклеїти букву Л, це називається учбова машина, Ляре.
Lære.
Так, я жартувала, що це клеймо лузера, але нарешті зняла цей клеймо. <laughs> Клеймо.
Лузер. Lærer, lære – це е, навчання.
Да. Навчальна машина.
Угу.
Але ця буква Л дуже дратує всіх остальних учасників дорожнього руху. Вони всі тебе об'їжджають, тобі сигналять, вони дуже не гоні з того, що перед тобою їде е, о, ученик, який тільки е, відточує свої навики.
Ну так, норвежці стримані і терплячі, але не на дорозі.
Так. Але не за, не за кермом, ні. <laughs> І далі у мене був процес десь шість місяців я чисто вчилася їздити. Але це все можна робити паралельно. Не треба чекати здачі теорії для того, щоб сісти за руль. Ти можеш з шістнадцяти років практикуватися, а вісімнадцять років здавати всі потрібні екзамени. І по мірі твоїх навиків тебе допускають до курсу вождіння на слизькій дорозі. А ще протягом року в темну частину року, коли світловий день дуже короткий, є, є вождіння в темноті обов'язково. Є перша медична допомога, тому що це все обов'язкові пункти під час того, як ти їздиш. І, мабуть, саме складне і саме веселе водночас – це вождіння на слизькій поверхні, це окремий курс, який займає цілий день, і ти учишся підбирати швидкість під, під слизьку дорогу. Там дуже маленьке зчеплення з поверхні, немає добротного асфальту. І ще напускають водичку на дорозі, і е, вилітає якась тваринка тобі перед носом або людинка, і треба гарно зманеврувати і не збити пішохода або тваринку.
Угу. Я все чекаю, коли ти про тваринку скажеш, <laughs> бо я надивилась «Орел і Решка», і, здається, ведучий розказував, що в Норвегії страшенно дорого було отримати права, і що для тренування там е, іграшкових тваринок на дорогу скидують. <laughs> Це правда?
Да, да. Сидить інструктор, і спершу ми проговоримо, що ти будеш робити в такій або такій ситуації. Попробуй проїхати швидше, попробуй проїхати а, повільніше. А зараз е, я зненацька нажму кнопку, а ти, будь ласка, зманевруй, щоб ти не збила людину або тварину. І е, цей курс, він був дуже був натхнений.
Натхненний? Чи не дуже? А хотілося все кинути, але ж як кинути, коли стільки грошей вкладено, так?
Неможливо. <laughs> Неможливо ступити назад.
<laughs>
Так, багато випробовувань на шляху до того, щоб отримати норвежське посвідчення водія.
Немає шляху назад.
Але тішить те, що це самі круті права в світі.
Oh my God.
Мабуть, після них іде в Фінляндії, тому що там такі самі дороги і такі самі погодні умови. І, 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 і. І, мабуть, вже там ще якісь країни, Японія і так далі.
Угу.
Тому воно варте того, <laughs> навіть по цих звилистих дорогах, які кружляють, складних, страшних, красивезних дорогах. Тому рекомендую, якщо у вас є гроші і бажання, вашого.
Вашого. Ще питаннячко, а як у тебе склались стосунки з інструктором і чи можна, якщо немає connection у, його змінити?
А, для початку мені дали інструктора, який класно говорив англійською мовою, тому що так легше для комунікації. В принципі, говорите на одній мові і все виходить. Але він видався дуже суворим.
Stop. Stop.
Я кожен раз проходила на уроки, я вже переживала, що я зробила щось не так, і мені прилетить атата.
What's this?
<laughs> І дуже, я скажу, що це скоріше мені характер людини дуже не підійшов, тому що я боялася всього.
Моральний пресінг, так?
Один раз я сказала: мені здається, я вже готова до екзамену. Він е, сказав: добре, давай подивимося. І е, я боялася зробити якусь помилку на дорозі, а це якби можна, коли ти на, е, їдеш машиною шкільною. І е, в кінці він дав мені е, фідбек в плані, що із десяти пунктів ти е, зробила майже всі неправильні. Я сказала: добре, а що я зробила правильно? І він просто видалив з себе <laughs> три позитивні моменти. І він зрозумів, що я з ним далі не буду <laughs> займатися.
Ну так, людина, яка не мотивує, не заохочує, не хвалить, а також дуже важко спілкуватися з людиною тоді, коли ти апріорі не правий.
Да, і, е, дуже. І я зробила велику паузу в своєму вождінню, я не брала години, я їздила просто з друзями, З буквою Л.
А як можна їздити з друзями? Які мають бути умови?
Людина має мати стаж більше п'яти років і бути старшою двадцяти п'яти років. Та, і бажано, щоб це була механічна коробка передач, права, які дозволяють їздити на механіці. Я зробила паузу в три місяці, і мені написав власник автошколи, чи не бажаєте вернутися до навчання, ваш інструктор має вільні години. Я його проігнорувала <laughs> і написала через два місяці, коли була готова. І я сказала, мене викинуло із системи, чи можете ви мене, будь ласка, поновити, тому що є спеціальний додаток, де видно всі мої, я його видалила, <laughs> могла би показати, де є всі мої записані уроки, весь мій рахунок за весь цей процес. І е, так склалося, що чомусь в мене не стало доступу, тому що я не брала уроки. Ось. І я попросила, можна, будь ласка, мені іншого вчителя, тому що попередній на мене сильно давив, і я відчувала стрес кожен раз. Не, не було в мене таких конкретних претензій, як до навчання, чисто претензії до, <laughs> до тиску. <laughs> І е, сказав, без проблем, ми можемо дати вам нового учителя, він спокійніше, можливо, він вас заспокоїть. <laughs> І дійсно сталося так, що мої навики вже стали кращими, я стала впевненішим водієм, і я приїхала на е, перший урок до нового вчителя, і він сказав, що хороші навики, але ми все-таки доведемо до ідеалу. І ще декілька разів я поїздила, і вже прийшов час до обов'язкових курсів, вождіння на довгі дистанції, вождіння на слизькій дорозі, і прийшов час до підготовки до практичної частини екзамену. Практична частина з першого разу була провалена, <laughs> тому що стрес взяв своє. Ось, а друга спроба пройшла успішно.
А теоретично, скільки треба вірних відповідей?
Е, в теоретичному екзамені є сорок п'ять питань, і можна допустити сім легальних помилок. Тобто, коли тридцять сім або вісім, я погана в математиці, <laughs> правильних відповідей, це означає, що ти плюс-мінус знаєш, з чим ти маєш справу, <laughs> і сім помилок прощається.
Угу. А скільки платити за перездачу е, треба?
А,
За здачу і за перездачу.
теоретичний екзамен коштує приблизно чотириста крон, це тридцять вісім євро, десь так. І Е, Перша спроба, вона йде обов'язково з фотографією, це йде дорожче. А далі вже, якщо друга спроба, це буквально триста, триста крон. А практичний екзамен коштує оренда авто три тисячі крон е, з розігрівом, це десь дві години. І е, сам екзамен коштує тисячу двісті крон. Тобто за один, за одну спробу чотири тисячі двісті крон.
Так, легко.
Так, легко.
А на своєму авто здавати не можна.
Ні, має бути допоміжні, е, мають бути допоміжні педалі е, з боку сенсора.
Педалі. Угу.
Якщо він відчує небезпеку, він може вдарити по педалям або взяти руль, і це рахується помилка.
Добре, Аліночка, дякуємо тобі за таке розгорнуте інтерв'ю.
Да.
Ми бажаємо тобі маси lykke til, удачі і безпеки.
Tusen hjertelig takk.
Ну, ні цвяха, ні жезла тут не актуально, просто безпеки на дорозі.
На дорозі. Дуже дякую.
І масу задоволення від е, вождіння власного авто у Норвегії. Аліна – це яскравий представник української молоді серед біженців, які тут у Норвегії, не маючи українських прав, мають норвежські.
Все можливо. Головне вірити Богу. Нарешті.
Так, всі прибори в нормі. Прищібніть ремені. Ми взлітаємо на вершину гори. Їдемо дивитись на фьорд. Ловити захід сонця. Друзі, ви любите захід сонця? Ми дуже йдемо, їдемо, пробачте, полювати на красивенний помаранчево-рожевий захід сонця. Сьогодні дуже красиво. Не перемикайте.
Дуже так легко їхати.
Ось сонце майже сіло. Давно, в принципі, сіло. Тому ми так насолоджуємося вже останніми м- помаранчевими плямами в небі. А саме приємне, знаєте що?
Угу.
А от що. Над нами знаходиться будинок, в якому жив Том Круз під час зйомок Mission Impossible, яке відбувалось під час ковіду. Оцей маєток він знімав, жив тут, літав на вертольоті і ходив у масці. Місцеві жителі мають фотографії з ним. І він усюди у чорній масці. От.
Да, буде дихати, вона буде жити.
От така долина попереду, це Нурдал. От там Ейдсдал. Є паромна переправа Лінге Ейдсдал. І через Ейдсдал от туди далі ми попадаємо у Гейрангер. Те, що найближче до нас, Нурдал, дуже мальовнича та ж місцевість, там можна по прямій сільській стежці потрапити у мальовничу ферму. Ой, як же? Хердальсетра. Хердальсетра вона називається. Аліна менше року проживала тут зі мною, і ще її сестричка, і наша подружка-гітаристка, з якою ми робили концерти в підтримку України і просто дуже часто співали. А зараз Аліночка переїхала, набралась смілості, так я вам скажу, просто махнула, не глядя, і переїхала майже в Олісунд. От.
Да.
І як ти, ти не жалкуєш про свій вибір?
Е, е, Олісунд е, насправді манить е, тим, що там движуха. От, тому я не жалкую, але сюди в Валдал я приїжджаю чисто як додому на вихідні.
Для успокоєння душі. А ми вже настільки сильно успокоїлися,
Тут нам не вистачає трошечки.
що ми вже настільки авшлапить по-норвежськи, настільки успокоїлись, що я просто марю, чекаю вихідних, коли можна піти і зажечь в Олісунді, <laughs> якщо це можна так сказати. Але у нас культурне село, у нас не воняє навозом, на відміну від отих отам сусідніх. <laughs> Вибачте, містечок, містечок. Усім гарного часу у Норвегії. Дякую усім, хто дивиться мене із України. Не ображайтесь, буду робити контент, щоб був цікавий усім. Ha det bra! <laughs> Ну, ось для порівняння, що таке ес ем те. Це таке ес ем те, що тут є банк, є будівля комуни, одна центральна вулиця і дві перпендикулярних. Далі от в ту сторону йде тунель. А в принципі, якщо подивитись в ту сторону, можна побачити ще там вогники, там вогники, невеличкі поселення. Оце вже села. Але ці всі села відносяться до нашого Валдалу. Ось, по норвежським міркам, містечко. А ви як думаєте, це містечко чи село все ж таки?